Привіт! Мене звати Влад, моє прізвище Ладний. Мені 28 років, і я співаючий кухар. <laughs> Вся справа в тім, що я досить довго займаюся музикою, вокалом з 6 років. Але мені завжди подобалось готувати, тому 2 роки тому я пішов працювати пекарем. І зараз ми з подругою відкрили власну маленьку кав'ярню, в принципі, де зараз я і знаходжуся. Що я можу розказати про себе? Я співаю завжди, співаю всюди, навіть коли сплю. <laughs> Мені подобається Емі Вайнхаус, Вітні Х'юстон, Брітні Спірс, Мадонна, з сучасних Клавдія Петрівна, «Бий, бий, бий, барабани». Це любов. Потім «Нагадай» і «Море тих квітів, куди поніс вітер». Коротше, багато. Чому хочу взяти участь у вашому проєкті? Та все просто, тому що я можу повести за собою людей. Мені це подобається, я горю цим, я кайфую від того, коли я співаю, я не думаю про якісь там ноти, я співаю душею. І хочу, щоб ви це зрозуміли і взяли мене до себе. Сподіваюсь, до зустрічі. Дякую, що приділили увагу. Бувайте!